Що ж до Клеопатри, то в Греції Клеопатра супроводжувала Антонія і, як кажуть очевидці, постійно вмішувалась в його справи, не даючи йому самостійно приймати рішення. Саме через таку її політику і вмішування у справи Антонія багато хто із військових контингентів не прибув на військові збори для походу Антонія на Рим. І багато хто з воєначальників Антонія просив його, щоб він відправив Клеопатру назад до Єгипту і вже потім з нею зустрічався, не даючи їй втручатися у військові справи. Це підривало моральний дух багатьох із союзників Антонія, які не всі долюблювали єгипетську царицю, яка була високомірною і хотіла все більше влади і керувати ними замість самого Антонія. Також його союзники казали, що Клеопатра дисципліну самого воєначальника, самого Марка порушує таким, таким чином, що вона подорожує з ним по Греції і зупиняється на святкування різних свят у різних містах і на досить часті застілля, які не любили солдати в, під час приготування масового до війни, враховуючи те, що Октавіан вже почав е, точково наносити удари по флоту Антонія і по узбережжю Антонія. Е, такі удари були в них взаємними, так як, е, скажімо так, промацував під собою землю і Антоній. Він теж відправляв певні військові з'єднання на невеличкі штурми і атаки узбережжя Італії, які, як виявилось, Октавіан досить сильно укріпив. І зі штурму зимою взяти їх було нереально, ще враховуючи те, що античні кораблі зимою не воювали, зима була несприятлива для морських боїв. Антонію довелося вести морську блокаду Італії і не більше того, не враховуючи те, враховуючи те, що він на відкритий штурм узбережжя не міг піти. У цей час, до речі, Антоній почав нести перші свої втрати. Він дробив свій неповороткий флот, на якому не хватало веслярів, і на нього потроху здійснювали напади більш мобільніші кораблі Октавіана, що ще в деякій мірі деморалізувало воїнів Марка.